Це відео знято спеціально для каналу Exist точка U A. Значить, ось таке я придбав захист каталізатора від Xado. І будемо його застосовувати на Peugeot сто сім дві тисячі дванадцятого року один і нуль бензин. Так, тут написано, що треба перед заправкою вміст цього балону залити в бак. Будемо цим і займатися. Зараз знімемо цю штуку і ось цю надінемо. Так, ось ми встановили ось цю замість кришки нашої і заливаємо в бак. Ось так. А потім ми їдемо на заправку і заливаємо повний бак. І цей бак повністю викатуємо. Так, все ми залили. І тепер заливаємо до повного. Все. Дякую за увагу.